Розпорядчих документів. На 470 виборчих дільницях буде дежурити по одному нашому представникові, який буде забезпечувати дотримання пожежної безпеки, а також здійснити заходи з первинного реагування на всевозможні <clears throat> події або випадки надзвичайних ситуацій під час проведення виборчого процесу. А решта виборчих дільниць буде охоплено 41 мобільної оперативної групи з наших працівників, яка буде здійснювати також моніторинг ситуації, забезпечити пожежну техногенну безпеку за рахунок об'їзду цих виборчих дільниць.
Я розроблені завдяки Комітету виборців України розроблений алгоритм дій, саме що має робити правоохоронці на виборчих ділянках, як вони себе повинні поводити. Спільно із громадською мережею «Опора» проводилися тренінги, приймалися заліки у всіх працівників міліції, які заступають на забезпечення охорони громадського порядку по знанню саме виборчого права.